Доброго дня, шановні учні. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про середнє арифметичне і розглянемо на прикладі е, задачі, як нам знайти число, коли невідоме одне із чисел. І так, е, ми бачимо з вами, будь ласка, рядочок третій. У нас є число один, друге число, третє число у нас чотири, а друге невідоме, і відоме середнє арифметичне. Ви вже знаєте, що для того, щоб знайти середнє арифметичне, нам потрібно знайти суму всіх чисел і поділити їх на їх кількість. Отже, у нас з вами три числа. Коли ми їх додамо, ми отримаємо суму цих чисел. Отже, сума чисел поділена на їх кількість, конкретно наших чисел три. В результаті ми отримаємо середнє арифметичне, це число десять. Отже, виходячи з запису, ми можемо з вами знайти суму чисел. Отже, сума чисел дорівнює, потрібно десять помножити на три. Отже, сума чисел дорівнює тридцять. Далі, знаючи суму чисел, ми з вами зможемо знайти друге наше число. Яким чином? три додати наше невідоме число, умовно я його позначу як А, додати чотири, це буде тридцять. Ми можемо з вами порахувати три додати чотири, це буде сім, додати А, це буде тридцять. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від тридцяти відняти сім. Отже, тридцять мінус сім, відповідно, число наше невідоме, це буде двадцять три. Отже, ось це число два буде двадцять три. На цьому все. Дякую за увагу.